Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3487-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 750 тисяч гривень. Тережна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. Сорок три, двадцять шість. 40 33 23 Лото Максимум. Максимально вигравально. Шановні гравці, в вашій увазі 8419 розіграш державної лотереї Кено. Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект Кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш щастивами. 70. 52, 57, 59. Сімдесят один. П'ятдесят один. Сорок сім. Дев'ятнадцять. Вісімдесят. Тринадцять. Чотири. Двадцять пять, сорок чотири, сорок три, двадцять один. 75, 30, 49, 24, 20. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7272 й розіграш державної лотереї Лото Трійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон Б. Комплект Кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. 6. Дев'ять. Один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 6. Дев'ять. Один. Бережіть себе! Все буде Україна!